Біп-біп, біп-біп. Ой, Застимка. Ми з тобою так довго граємо, що моя машинка вся в пилу.
Моя теж.
Вона так забруднилася, що я, мабуть, її викину.
Для чого ж викидати? Наші машинки треба просто помити та протерти. Пішли на річку, я по дорозі візьму рушнички.
Ну, добре, пішли. Я свою машинку так помию, що ти її не впізнаєш, вона в мене блищатиме.
Ага. І я закінчив. Моя машинка наче нова. Подивись, кабанчик Богданчик.
Угу. А я свою ще протираю. Мені здається, вона недостатньо блищить.
Та ні, твоя машинка теж в гарному стані. Закінчуй, бо до дір протреш. <laughs>
Ти просто мені заздриш, тому що моя машинка буде чистіше за твою.
Кабанчик Богданчик, не вигадуй, краще швидше закінчити, пішли грати. Ой, що ж ти наробив? Подивися, фарба злазить. Ти стер візерунки на машині. І фари стер. А я тебе попереджав.
Ой. Так, ти маєш рацію, фарба стерлася. Тепер у моєї машинки немає фар, візерунків.
А я тебе попереджав, що до дір затреш. От ти й перестарався.
Це просто машинка була поганої якості.
Ні, просто треба було вчасно зупинитися.
Досить мене повчати. Зайцтимка не хоче більше з тобою грати. Я краще піду. Бувай.
Кабанчик Богданчик, як завжди. Ай, ну, не хочу грати, не треба.
Яша, привіт.
Вітаю, кабанчик Богданчик.
У мене неприємність.
Що сталося?
Я свою машинку протирав від пилу, а з неї фарба злізла.
Тепер на неї немає візерунків і фар немає. Уявляєш, оце мені не пощастило. А я так хотів, щоб вона блищала.
Мабуть, ти її просто затер. Треба було обережніше протирати. Не засмучуйся, Богданчику, краще подивися, яку я вежу з кубиків побудував.
Угу. Це хіба ж це вежа? Вона в тебе якась низька. От якби я підував, вона була б в мене аж до неба.
Пе, та неба не вийде.
І чому це?
Тому що вона зламається. Я пробував будувати вище, але у мене не вийшло.
Це я тобі зараз покажу, як треба вежу з кубиків будувати. Угу, зачекай. Так, машинка моя. Угу, так. Зараз ти побачиш, як треба вежу будувати.
Кабанчик, Богданчик, може, досить?
Бачиш, як треба будувати. Моя вежа вже вища за твою, але ж я далі буду будувати.
Ти краще зупинися, бо твоя вежа впаде, вона в тебе і так гарна.
Так. Ой!
Впала. А я тебе попереджав, Богданчику.
Ой, впала.
У тебе була гарна вежа, але через те, що ти вчасно не зупинився, вона зламалася.
Це, і ти теж мене повчаєш.
Кабанчик, Богданчик, ти машинку свою забув. І що я такого сказав? Я правду сказав, що треба було зупинитися.
Як же мені все це набридло? Та не так робиш, та не так, не так, все не подобається їм.
Привіт, кабанчик Богданчик. Чому такий розлючений, незадоволений?
Угу. Тому що мене постійно всі повчають.
Ти можеш пояснити, що сталося?
Та тут і пояснювати нічого. Зайць Тимка та Баранчик Яшка кажуть, що я не можу вчасно зупинитися. От, наприклад, я протирав свою машинку від бруду, від пилу. Хотів, щоб вона блищала. Я так старався, так старався, що фарба стерлася. А коли будував вежу з кубиків, хотів, щоб вона була ж до неба. Теж не вийшло, тому що вона зламалася. От скажи, рак, що я роблю не так?
Кабанчик Богданчик, а твої друзі праві. Ти не можеш вчасно зупинитися. В цьому і є твоя проблема. Насправді все добре в міру. Іноді бажання зробити найкраще перетворюється на занадто. Це як у їжі. Переїж і живіт болітиме. І зі сном так спати треба, але не весь день. І навіть компліменти, якщо їх забагато, вже не щиро звучить.
Здається, я тебе зрозумів, Рак. Угу, дякую за пояснення.
А машинку твою можна новою фарбою пофарбувати.
Ой, дійсно. Угу. Я її біля Яші залишив. Зараз піду заберу. Угу. Але фарбувати свою машинку я вже буду в міру, бо ще колеса від фарби злипнуться.